Вітаю! Давайте розглянемо тему «Захист прав споживачів». Отже, споживач – людина, яка купує товари, харчові, промислові, або оплачує послуги, наприклад, у перукарні чи транспорті. В Україні планується запустити проект «Є споживач», який дасть можливість українцям подавати скарги онлайн. Продавці – це підприємства, установи організації, юридичні особи або громадяни, які реалізують товари. Виконавці – це підприємства, установи організації, юридичні особи або громадяни, які виконують роботи або надають послуги. Виробники – підприємства, установи організації, юридичні особи, громадяни, звісно, це фізичні особи, які виробляють товари для реалізації. Товар – це предмет, будь-яка річ, яку купує людина для задоволення власних потреб. Послуга – вид діяльності одних людей для задоволення потреб інших людей. Коли продавець, виконавець, виробник на прохання споживача погоджується йому продати, виконати, виробити, а споживач оплатити товар, роботу, послугу, то між ними укладається угода щодо якості, терміну, ціни та інших умов, за якими здійснюється купівля, продаж, виконуються роботи, надаються послуги, виготовляються матеріальні цінності. Така угода найчастіше оформлюється квитанцією, товарним або касовим чеком. За умов великого обсягу товарів, робіт, послуг укладаються двосторонні або багатосторонні договори, правочини. Які права та обов'язки мають споживачі? Відповідно до статті сорок другої Конституції України, держава захищає права споживачів, здійснює контроль за якістю і безпечністю продукції та всіх видів послуг і робіт, сприяє діяльності громадських організацій споживачів. Основним нормативно-правовим актом у сфері захисту прав споживачів є Закон України про захист прав споживачів. Відповідно до закону, споживачі під час придбання, замовлення або використання продукції, яка реалізується на території України для задоволення особистих потреб, мають право на захист своїх прав державою, належну якість продукції та обслуговування, безпеку продукції, необхідну, доступну, достовірну та своєчасну інформацію про продукцію, її кількість, якість, асортимент, а також виробника, виконавця, продавця.
Відшкодування майнової та моральної шкоди, завданої внаслідок недоліків продукції відповідно до закону, звернення до суду та інших уповноважених державних органів за захистом порушених прав, об'єднання в громадські організації споживачів. Разом із цим закон покладає на споживачів і обов'язки, до яких належать такі: перед початком експлуатації товару уважно ознайомитися з правилами експлуатації. У разі необхідності роз'яснення умов та правил використання товару до початку використання товару звернутися за роз'ясненнями до продавця, користуватися товаром згідно з його цільовим призначенням та дотримуватися умов, установлених виробником товару, застосовувати передбачені виробником у товарі засоби безпеки або дотримуватися звичайних заходів безпеки, установлених для таких товарів. Якщо товар належної якості, споживач має право його обміняти на аналогічний. Однак слід пам'ятати, що не всі товари можна обмінювати. Так не підлягають обміну всі продовольчі товари, тобто їжа, напої, лікарські препарати та засоби, предмети гігієни, наприклад, зубна паста. Якими законами передбачено права споживачів в Україні? Цивільний кодекс України та Закон України про захист прав споживачів надають наступні права: право на вільний вибір товару, роботи чи послуги, право на гарантований рівень споживання, право на належну якість товарів, робіт, послуг, торгівельного та інших видів обслуговування, право на безпеку товарів, робіт та послуг, право на необхідну, доступну, достовірну інформацію про кількість, якість і асортимент товарів, робіт чи послуг. Якщо споживачеві продали товар неналежної якості, він має право вимагати пропорційного зменшення ціни, безкоштовного усунення недоліків товару, відшкодування витрат на усунення недоліків товару при пред'явленні споживачем вимоги про безоплатне усунення недоліків товару, вони мають бути усунені протягом чотирнадцяти днів чи за згодою сторін в інший термін.
Слід мати на увазі, що такі вимоги можливі лише у випадку, якщо не сплив гарантійний строк. Крім цього, якщо протягом гарантованого строку виявлені суттєві недоліки, які виникли з вини виробника товару, продавця, виконавця або через фальсифікацію товару, споживач має право за своїм вибором вимагати від продавця або виробника розірвання договору і повернення сплаченої за товар грошової суми, заміни товару на такий самий товар чи на аналогічний серед тих, що є в наявності у продавця. У разі придбання продовольчих товарів, їжа, напої неналежної якості продавець зобов'язаний замінити їх на якісний товар чи повернути споживачеві сплачені ним гроші, якщо вказані недоліки виявлені в межах строку придатності. При цьому розрахунки зі споживачем проводяться в такому самому порядку, як і у випадках із непродовольчими товарами. Якщо ви придбали товар неналежної якості, переконайтеся, що вади товару виникли не через порушення вами правил користування товаром або його зберігання. Поверніться з товаром неналежної якості туди, де купили. Зверніться до продавця, поясніть йому сутність вашої скарги і покажіть підготовлені документи. Якщо продавець відмовиться задовільнити ваші вимоги, звертайтеся зі скаргою, претензією до власника товару чи директора магазину, в якому ви його придбали. Вимагайте, щоб вашу скаргу зареєстрували, собі залишити її другий екземпляр із позначкою про прийняття скарги. Якщо протягом місяця ви не отримали відповіді або в задоволенні вашої вимоги відмовлено, зверніться до суду. Які державні органи захищають права споживачів? Державна інспекція України з питань захисту прав споживачів є спеціально уповноваженим центральним органом виконавчої влади у сфері державного контролю за дотриманням законодавства про захист прав споживачів. Іншим органом, діяльність якого спрямована на захист прав споживачів, є Державна служба з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів. Органи захисту прав споживачів можуть створюватися і органами місцевого самоврядування. Так, відповідно до Закону України про захист прав споживачів, органи місцевого самоврядування мають право розглядати звернення споживачів, консультувати їх з питань захисту прав споживачів, аналізувати договори, що укладаються продавцями-виробниками зі споживачами, із метою виявлення умов, які обмежують права споживачів. У разі виявлення продукції неналежної якості терміново повідомляти про це відповідні територіальні органи у справах захисту прав споживачів.
У разі виявлення фактів реалізації продукції, яка не супроводжується відповідними документами, або продукції з просроченим строком придатності, тимчасово зупиняти реалізацію продукції до пред'явлення інформації супровідних документів або припиняти її реалізацію. Подавати до суду позови щодо захисту прав споживачів. Ви бачите зразок написання скарги. Реклама, що вводить або може ввести в оману споживачів, є недобросовісною. Таку рекламу в нашій державі заборонено. Законом України про рекламу встановлено обмеження щодо реклами. Так забороняється реклама з використанням зображень неповнолітніх, які споживають або використовують продукцію, призначену для дорослих чи заборонену для неповнолітніх. З інформацією, яка може підірвати авторитет дорослих в очах неповнолітніх. З прямими закликами до дітей придбати продукцію або звернутися з таким проханням до інших осіб. З використанням справжньої або іграшкової зброї. Забороняється розміщення реклами у приміщеннях шкіл та інших загальнонавчальних закладах. Електронний продаж товарів та послуг є новим явищем. І з метою його врегулювання третього вересня дві тисячі п'ятнадцятого року Верховна Рада України прийняла Закон України про електронну комерцію. Перш за все, слід мати на увазі, що продавець зобов'язаний розмістити на своєму сайті таку інформацію: повне найменування юридичної особи або прізвище, ім'я по батькові фізичної особи-підприємця, місце знаходження юридичної особи або місце реєстрації та місце фактичного проживання фізичної особи-підприємця, адресу електронної пошти та адресу інтернет-магазину, ідентифікаційний код для юридичної особи або реєстраційний номер облікової картки платника податків для фізичної особи-підприємця, відомості про ліцензію, серія, номер, строк дії та дата видачі, якщо господарська діяльність підлягає ліцензуванню. Дані щодо включення податків у розрахунок вартості товару, роботи, послуги та в разі доставки товару інформацію про вартість доставки. Інші відомості, що відповідно до законодавства підлягають оприлюдненню. Дякую всім за увагу!